Василь Сухомлинський Списав задачу. Павлик прийшов до школи дуже стурбований. Дома він довго сидів над задачею і не міг розв'язати її. Тепер він прийшов до школи, щоб у когось списати задачу, бо працювати сам Павлик не любив. Прийшла Зіна. Вона добре вміла розв'язувати задачі. Павлик запитав у неї: «Зіно, на скільки питань задача?» «На троє», – відповіла Зіна. «А хіба ти не розв'язав?» «Не вийшло. Дай, Зіно, списати». «Ой, Павлику, чому ж ти сам не хочеш працювати?» – запитала Зіна. Вона дала йому свій зошит. Павлик почав списувати. Списав одну дію, другу, перейшов до третьої. В третій дії він помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати 23, Зіна написала 32. В своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошити для перевірки. Наступного дня вона принесла зошити. «У Павлика 5», – сказала вчителька. «Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею. А в тебе, Зіно, 4, помилку допустила». Зіна поблідла. Вона глянула на Павлика. Павлик почервонів і схилив голову над партою. Алла Потапова. Чемний Миколка. Примчав Миколка до школи. Не спізнився, саме перед дзвоником. Та чергова, дівчисько з червоною пов'язкою біля дверей, перейняла його, ще й зауважила суворим голосом. «Поглянь-но, якого бруду наніс, чом ноги не витер?» Глянув Миколка, справді, сліди на підлозі. На дворі сніг з дощем. Он де які чорні сліди. Притулив Миколка руку до грудей і так вже ввічливо мовив: «Візьми, будь ласка, ганчірку та витри підлогу. Ти своє чергування мусиш нести відмінно, чи не так? А мені треба до класу поспішати, а то спізнюся». Обурена чергова тільки зойкнула, та Миколка вже біг сходами. Кваплячись, він так штурхонув якогось малюка, що той аж упав. «Ти чого штурхаєшся?» – зарепетував малий, розмазуючи сльози. «Пробач, будь ласка», – стенув плечима Микола і махнув іще на три сходинки вгору. І знову штовхнув уже іншого учня. «Тобі що, місця мало?» – спитав хлоп'як, потираючи забите об гратки поручнів коліно.
«А ти не плутайся під ногами, коли бачиш, що я йду», – кинув Миколка і додав, навіть трохи вклонившись, «Пробач». До класу він забіг найперший, смикнув за кіски Оксанку, яка саме відчиняла двері, проте не забув сказати лагідним голосом: «Спасибі, що пропустила, бо мені ще треба вірш повторити». Але Оксанка відказала сердито: «Який ти невихований, Миколко». «Дурниці», – відповів той, – «хіба я не кажу дякую, будь ласка, пробач, а ти невихований, невихований. Ти, Оксанка, щось наплутала». Та вперта Оксанка чомусь стояла на своєму. Юрій Ярмиш. Про Андрійка і чашку. Скоро у нас зовсім не лишиться посуду, не раз бідкалась мама. Ніде правди, діти, Андрійко таки справді дуже необережний. Тільки минулого тижня розбив дві чашки, три склянки, блюдце й тарілку. І хто зна, чи довго б це тривало, якби не пригода, що трапилася з Андрійком цієї неділі. Батьків удома не було. Годуючи на кухні рибок в акваріумі, хлопчик рукавом змахнув зі столу чашку, на якій була намальована рожевощока дівчинка і корівка з великими лагідними очима. Мама дуже любила цю чашку, бо пила з нею молоко ще відтоді, як була зовсім малою. І ось тепер на підлозі лежали два черепки, один з дівчинкою, другий з корівкою. Переляканий Андрійко схопив ті черепки й викинув у відро для сміття. І раптом, в казках іноді буває це раптом, біля будинку, де жив Андрійко, пролетіла летюча чарівниця. «Ой, лишенько!» – сплеснула руками чарівниця. «Цей хлопчик навіть мамину чашку не зберіг, а вона так її любила. Ні, цьому треба покласти край». Чарівниця була маленька, тому легко влетіла через квартирку на кухню і крикнула: «Негідний хлопчисько, ти не бережеш потрібних і красивих речей, стань чашкою». Андрійко відразу став зменшуватись, зменшуватись і ой! Раптом перетворився на чашку, дуже схожу на оті, що стояли на столі. Чарівниця поставила чашку, чи то пак Андрійка чашку, на стіл. Ось тепер ти зрозумієш, як важко бути чашкою, коли тебе не бережуть, насварилась летюча чарівниця і зникла. Ви вже знаєте, що того дня вдома нікого не було. Кіт Васько, відомий домашній хитрун, якого Андрійко перед цим погнав з кухні, обережно озираючись, знову увійшов на кухню. «Няу, де Андрійко? Нема», – зрадів кіт і вистрибнув на стіл. «Цікаво, а чи є тут щось смачненьке?» Васько зазирнув у хлібницю, фуркнув, нічого смачного там не знайшовши, незадоволено махнув хвостом і посунув Андрійка чашку на самісінький краєчок стола.
Андрійко хотів закричати, але чашки, навіть зачаровані, кричати, на жаль, не вміють. Натерпівся ж він страху, доки кіт не пішов з кухні. Незабаром прийшла мама і відразу подалася на кухню готувати вечерю. Вона кинула у відро із сміттям лушпайки, побачила там свою улюблену чашку і сказала: «Ну, звичайно ж, це Андрійко знову нашкодив, а сам десь відсиджується у парку. Ой, буде йому непереливки, коли повернеться». «Мені вже й так непереливки, мамо», – хотілося заплакати Андрійкові, але чашки плакати не можуть. Прибіг додому Андрійків старший брат Микола, налив собі чаю і ну лупцювати нещадно по боках Андрійка чашку, розмішуючи ложечкою цукор. Напився Микола чаю та й покинув чашку немитою на кухонному столі біля крана. Побачила це мама і розгнівалася. Я приходжу додому страшенно натомлена, а квартира не прибрана, підлога не підметена, сміття не винесене, посуд не помитий. Ви з Андрійком зовсім мені не допомагаєте. Мама зопалу стала кидати брудну тарілку на тарілку, блюдце на блюдце, чашку в чашку. Андрійка чашку вона викинула аж на самісіньку верхівку цілої гори посуду. Гора похитнулася, і Андрійко чашка полетів з висоти маминого зросту на підлогу. Якби він був звичайною чашкою, то обов'язково розбився б на шматочки. Але чарівниця зробила так, що Андрійко, впавши на підлогу, став самим собою, і все обійшлося величеньким синцем на коліні і гулею на лобі. «Ти що, з неба звалився?» – розгубилася мама і знову ледь не гримнула весь посуд на підлогу. Та Андрійко несподівано для самого себе спритно підхопив ту немиту гору посуду і обережно поставив її на кухонний стіл. «Ой, мамо, не питай», – сказав він, потираючи забите коліно. «Як добре бути твоїм сином, а не чашкою. Дай-но я краще допоможу тобі». Анатолій Давидов. У зимовому лісі. Сніг випав несподівано. Лапати-прилапати. 3 дні йшов, а потім перестав. Заясніло сонце. Ось-ось відлига струмочками задзюрчить. Та морози перемогли. Вночі знов пороша все легенько притрусила, і школярі йшли до навчального корпусу незайманою сніговою ковдрою, слідами мережили її білизну. По обіді, відпочивши, вийшли гуртом на прогулянку. Невже до лісу? Дітям не віриться, та Зоя Павлівна, усміхаючись, веде їх за ворота. По вкоченій машинами й саньми дорозі прямують вони до лісництва. Не встигли проте й до повороту дійти, як назустріч їм Михей Хомич саньми.
Сідай, гвардіє! І ось мчить їх Воронько зимовим лісом. Довкола дуби та сосни засніжені стоять, навіть на телеграфних дротах снігові гірлянди провисли, час від часу трапляються машини, навантажені сіном. Літо було дощове, на луках довго стояла вода, і лише тепер вивозять звідти сіно по замерзлій дорозі. Ось і лісництво. Цікаво, чим їх сьогодні порадує лісник. Ігоркові хотілося погодувати б Воронька, а Оксанка на хлів позирає, де корова Лиска щось хрумкає. Та Михей Хомич повів їх до кролячих кліток. Будьмо кролів годувати. Приніс запашного сіна, моркви, кілька капустин, розподілив усе те порівну. Тепер кладіть їжу, тільки дивіться, щоб кролики не повтікали. Учні обережно піднімали кришки. Сірі, білі, коричневі кролики спочатку сахалися дітей. Проте голод переміг, і вони почали смачно хрумтіти. Школярі вже збиралися йти, але Михей Хомич затримав їх. Там у крайній клітці заєць сидить. Невже? Ігорьок підняв кришку, щоб його погладити, але той несподівано вистрибнув і дременув до лісу. Ігорьок збентежено дивився на лісника, але Михей Хомич його заспокоїв. Нехай біжить. Я затримав його лише для того, щоб вам показати. А до клітки він сам заліз. Як? Навідуюсь уранці до кроликів і бачу в клітці заєць моркву гризе. Тоді я тихенько підійшов і закрив кришку. Ось вам і все полювання. Бачили, який біленький? Це щоб на снігу бути непомітним. Зараз діти, коли землю снігом замело і морози вдарили, все живе до людських осель потяглося. Зоя Павлівна розповіла мені, що ви годівнички в саду почепили, пташок підгодовуєте. Молодці, ми, лісники, теж без діла не сидимо. Лосям та диким козам сіно кладемо в годівниці. Диким кабанам кукурудзяні качани, буряки, картоплю. Нехай смакують. А зараз ходімо до лісу, покажу вам, як його населення зимує. Тихо в сосняку, пороша завіяла галявини, біло-біло довкола. Придивляйтесь до слідів, порадив лісник. Вони нам багато розкажуть. Ось і перші стіпки чиїхось маленьких слідів. Голодні миші вилазили в пошуках їжі, пояснив Михей Хомич. Мишачі сліди повели до сусідньої галявини, і там діти побачили відбитки лап, схожих на собачі. Стали траплятися й розриті ямки. Лисиця мишкувала, нюхом чує, де миші ховаються. А ось тут кішка бігла. Знайшла нові сліди Маринка. Ні, кішці тут ні звідки взятися, зараз її з хати не виженеш. А ці сліди залишив тхорик. Знаєте такого звірка? А як же, отказав Славко. Він полює на курей та різних пташок. Правильно, стверджує лісник. Тут він хотів куріпки скуштувати, та не вдалося. Почула його птаха і вчасно вискочила з-під снігу, де ховалася від морозу. Зненацька з високої ялини, що височила посеред низькорослих сосен, Впала здоровенна шишка. Діти до неї. Виявилося, що з одного боку вона пошкоджена. Шишкарі ласували, показав лісник угору, і діти побачили двох невеликих, з горобця завбільшки птахів. Зверніть увагу, які в них дзьоби, та ще й загнуті. Цим птахам голод не страшний, бо живляться вони насінням, яке добувають із шишок. «Білка, білка!» – закричала Оксанка. Тендітне звірятко злякалося дитячих голосів і гайнуло у гащавину ялинових гілок. Радісні, збуджені діти попрямували до лісництва. Як прийшли, зірвалася віхола, і Михей Хомич запріг у сани воронька, щоб завидно дістатися до школи. Олександр Копиленко. Дивовижна дружба. Люблю я бродити по лісі, слухати зелений шум дерев, коли здається, що кожне дерево шумить на свій мотив, на свій лад. Сосна сухо виспівує вгорі, бо крізь віти її з присвистом пролітає вітер. Дуб густо шелестить, наче з металевим гудінням, ніжно, мрійно ворушать своїм листячком осика й верба. Ось чому я не пропускаю можливості побувати в лісі у знайомого лісника. Там я всі стежки, всі чудові галявинки знаю. Приїхав до нього цього літа і був вражений дивовижною дружбою. Лісник знайшов лисячу нору, розкопав її і забрав лисенят. Одвіз він їх у зоопарк, а собі одного залишив. Лисеня стало зовсім ручним, стрибало людям на руки, а особливо любило свого господаря. Коли вже лисеня підросло, довелося посадити його на цеп у дворі, а щоб собаки його не розірвали, обгородити дротяною сіткою. Ми знаємо казочку про те, що лисиця впіймала півня і понесла кудись світ за очі, щоб поласувати курятиною. На силу півень обманув ту лисицю. Та відомо ж і те, що ніколи не пропустить лисиця можливості вкрасти курку, особливо взимку. А тут я натрапив на зовсім інше. Повів мене мій знайомий лісник показати своє лисеня. А воно вже й величеньке, кинулося до свого господаря, скавчить стиха, лащиться. За нами вбігло рябеньке кошенятко і вже величенький півень, червоний, мов вогонь, хвіст, як віяло. «Оце дивіться, нерозлучні друзі», – каже лісник. «З півнем у дружбі?» – здивувався я. «А тож, ось вийдемо подивитися». Лісник ще погладив свого вихованця, і ми вийшли із загорожі. Стоїмо, дивимося. Лисеня лягло біля своєї будки, кошеня притулилося до нього, а півень і собі підійшов і сів з другого боку, щось там сидячи, подзьобує.
Ну, як вам? Питає лісник і сміється. Сам вперше в житті таке спостерігаю. І уявіть собі, коли довго немає півня чи кошеняти, лисеня сумно скавчить, неначе кличе їх, а тільки з'являться, веселішим стає, спокійно собі лежить, як оце й зараз. А півень йому ще й наспіває, а кошеня й ночує з ним у конурі або просто на землі, притулиться і близенько муркотить собі. Таку дивовижну дружбу спостерігав я.